Всім добрий вечір! Ви на каналі Ілюватар. Давно я з вами не була. У мене є хороші новини. Моя дівчинка Ласка зі своїм бойфрендом Шипуном. Де він? Ось він. Мають потомство. Семеро маленьких хомячків, яких вони разом вигодували. Ось, ніхто нікого не з'їв. Це вже провірений метод, це їхнє не перше потомство. Ось. Їдять вони звичайний корм, мають два колесика. Чому два? Тому що на одному їм тісно, а так із них кожен має своє особисте колесико, на якому вони катаються. Тут вони мають свіжу капустинку салатик, під низом там ще є нарізаний огірочок і гарбузик. Так, вилізла наша Ласка на дашок, де вона пообгризала вже весь будиночок. Так, Ласунька? А? Ну-ну-ну-ну. Ось. Іди, вертайся до діток своїх маленьких. Ось такі в мене новини. Дітки родилися двадцять сьомого числа. О, що ж ти так пригаєш, а, Ласунька? двадцять сьомого вересня вони родились, ой, жовтня. Так що через тиждень-півтора вже будуть їхати в свою нову родинку. Це наш, наш шапунчик. Так, Шипун? Чому його так назвала? Тому що він постійно кричить, як різане порося. <laughs> Та Шипунчик. І їхні дітки, до речі, так само, деякі кричать. Ось так поживають мої хомячки. Всім гарного вечора. Пока-пока.